Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами найкращими детективами, які я читала в цьому році. І розповім, чим же вони мене зачепили і сподобалися. Бо за своє життя я прочитала вже неймовірну дійсно кількість детективів та трилерів. Це такий е, мій улюблений жанр відпочинкової літератури. І думаю, що в цьому жанрі я точно трошечки розбираюсь і впевнена, що в цьому відео ви знайдете для себе цікаві книги до прочитання. Тож почнемо. І почну я з детектива, який я вважаю, що був найкращим прочитаним саме в цьому році для мене. Бо тут співпало, якщо чесно, все, що я люблю. Така заплутана і не банальна детективна історія, фантастичний постапокаліптичний світ і навіть прикольні роздуми на філософські та вічні, знаєте, такі теми. І я говорю вам, розповідаю про новий роман Стюарта Тертона «Останнє вбивство на краю світу». У мене вона була англійською. І який, до речі, неймовірно швидко перевели українською, тому вона вже є в продажі. Е, і я, якщо чесно, дуже мало чую про цей детектив в соцмережах, а він дійсно вартий уваги, як на мене. Якщо, можливо, ви чули про цього автора по попередній його роботі, це «Сім смертей Евеліни Хардкасл». І це такий детектив з фантастичним фоном, але, як на мене, цей роман все-таки легше сприймається, ніж попередній. Тут також цікава загадка, але ми менше скачемо від героя до героя, якось все зрозуміліше. І події в цьому романі у нас відбуваються на віддаленому острові, єдиному місці на землі, де вижили люди після того, як світ був знищений якимось там загадковим туманом. Це все, що нам треба знати якраз на початку цього роману. А з часом читач буде потроху більше дізнаватися про події минулого і що ж тоді відбулося, що це за туман такий. На цьому острові живуть там трохи більше ста людей, і кожен виконує якусь вибрану задачу, і така спільнота живе в злагоді і процвітанні. І виживання громади там також підтримується штучним інтелектом на ім'я Абі, який слідкує за рівновагою, захищає людей, розпові... розподіляє ресурси і відповідає за безпеку, відповідає також і на питання людей. Але все змінюється, коли відбувається вбивство. А головне, внаслідок цього ШИ вимикається і залишаються лише дев'яносто дві години до повного краху системи захисту. Бо о, і тоді туман цей просто знищить все, що там є на цьому острові, бо там був такий захисний купол, який керувався ШИ. І тепер треба в короткі строки зрозуміти, хто вбився, чому він це зробив, інакше загинуть всі.
І, звичайно ж, <laughs> тут істину, коли вони будуть шукати вбивцю, ми будемо потрохи дізнаватися і про минуле, і про інші таємниці, які приховує цей остров. Якщо чесно, то у мене є окреме відео на цю книгу, і якщо вам хочеться більше деталей, то запрошую подивитися його. Наступний роман – це «П'ятеро» Гая Марпаса. Це вже такий науково-фантастичний трилер про п'ятьох людей, які поділяють одне тіло. Кожен з них має всього чотири години на день для контролю над тілом і виконання якихось своїх е, бажанок. Вони живуть у так званій комуні. Також в цьому світі є місця, де можна грати на час, і якщо виграєш, то можеш продовжити своє життя. І таким чином вони вирішують всі разом взяти участь у цих змаганнях і підзаробити собі трохи часу. Однак, коли один з них зникає, всі інші намагаються розібратися, в чому ж справа, бо тепер дійсно вони всі в небезпеці. В книжці автор пропонує такий, знаєте, цікавий варіант світу майбутнього. Він там подробніше розповідає, але, на жаль, не сильно углубляється в фантастичну частину цього світу, а більше концентрується все-таки на детективній лінії та самому психологізмі людей і їх дій. В цьому детективі можна здогадатися, мені здається, хто за всім стоїть, я здогадалася, але автор періодично спеціально сам підкидає читачу підказки, підказки, тому якщо ви такий уважний читач і багато читаєте детективів, то думаю, що вам буде цікаво пошукати вбивцю. Книга не є прям таким, знаєте, шедевром, але ця книга дуже легко читається і затягує сюжетом і різноманітністю подій, які там відбуваються. Тому дуже раджу спробувати вам почитати цю книгу. Наступна книга – це більше, ніж просто детектив, на мою думку, але я вирішила його додати до цього переліку, щоб привернути вашу увагу до цієї книги. Це роман «Дерева» Персіваля Еверетта. Цей роман поєднує, як на мене, і детектив, і трилер, і історію расової несправедливості С Ш А. Книга дійсно написана на перший погляд як такий, знаєте, звичайний детектив, який наповнений гумором, часто таким, а зачасту чорним гумором, від якого при прочитанні іноді стає навіть дискомфортно. Автор звертає увагу читача на тему лінчування темношкірих в С Ш А в двадцятому столітті і навіть не торкаючись там тем рабства, а от саме акцентуючи увагу на лінчування і двадцяте століття, бо це було зовсім нещодавно.
Про цю книгу у мене теж є окреме відео на каналі. І тут у нас основні події відбуваються у містечку Мані, штаті Міссісіпі, де відбувається дійсно жорстоке вбивство білого місцевого чоловіка. А поряд з ним знаходять мертвого чорношкірого, який через деякий час зникає, а з'являється вже пізніше біля іншого вбитого білого чоловіка. Вбивство якось пов'язані зі справою давньої, давньою справою лінчування молодого хлопця, яке, до речі, засноване на реальних подіях. І е, не зрозуміло, хто за всім цим стоїть, а справа, знаєте, набирає обертів, і схожі випадки знаходять у інших містах, а потім все розширюється. Книга дійсно досліджує історичну пам'ять та расову несправедливість через таку призму жаху, чорного гумору, і тому це не простий детектив, але я вам дуже раджу почитати цю книгу. Наступний детектив – це також незвичний детектив і такий, можна сказати, експеримент автора, але який, як на мою думку, вийшов вдалим. Це детектив «Усі в моїй родині вбивці» від автора Бенджаміна Стівенсона. О, уже навіть є друга частина, там про потяг, щось усі в цьому потязі підозрювані, але читати треба по порядку, бо вони трохи якби продовжують один інший. Е, можна зловити спойлери, якщо почати з другої частини. Цей роман є таким, знаєте, сучасним детективом з елементом чорної комедії, гумора та доброї, як на мене, пародії на детектив, детективні кліше, які автори дуже часто використовують в цьому жанрі. Автор цілий час прибирає четверту стіну і спілкується з читачем, підкидаючи йому підказки та заплутуючи ще більше. На кожному кроці, знаєте, іронізує над собою та читачем. Події відбуваються тут на гірськолижному курорті, куди з'їжджається вся родина головного героя для воз'єднання. І, звичайно ж, там відбувається вбивство. А на додачу починається ще хуртовина, і готель стає відірваним від всіх. Тобто, знаєте, такий стандартний сценарій закритого детектива, де один з присутніх і є наш вбивця. Е, як на мене, дуже прикольний детектив. І незважаючи на такий веселий тон, вбивства тут відбуваються серйозні і не одне. Тому під-, пильнуйте підказки від автора і, можливо, ви здогадаєтеся, хто ж вбивця. Але, як на мене, зробити це дуже важко, тому раджу просто почитати і спробувати цей експериментальний детектив і зрозуміти для себе, чи ви любите таке, чи ні.
Е, наступний детектив теж дуже незвичний, бо він складається з двох частин. Він у мене ще є, бо деяких вже немає, бо я дала комусь почитати. І це «Дом Клепсидри» Гарет Рубін. Цього детектива, на жаль, немає українською, але є англійською. Тому, якщо читаєте англійською, то раджу спробувати. У мене він польською. Якщо читаєте польською, то теж можете <laughs> почитати. І це у нас двосторонній детектив, тобто можна читати з двох сторін. І вони поєднуються, ці дві частини, дві таємні якби, історії, які розгортаються в різних часах, у дев'ятнадцятому і двадцятому столітті, в різних частинах світу, США і Англія, але мають спільну тему, а саме дивний будинок Клепсидри. Ці історії переплітаються в одну кримінальну загадку, що досліджує тему часу та пам'яті і як вона впливає на нас. І хоча в інструкції було до книжки написано, що немає різниці, як його читати, я все-таки так не вважаю. На краще, мені здається, прочитати спочатку більш старинну версію, тобто це червону, мені здається, а потім вже синю. Ну, тобто спочатку дев'ятнадцяте століття Англія, а потім США. Бо навпаки, втрачається весь сенс, як для мене. Або можна читати по черзі, декілька глав з однієї сторони, декілька глав з іншої. І тоді теж зберігається хоч якась логіка. А ні, спочатку синя, бо це більш старинна, а потім звідси. Як на мене, в цих детективах дуже класно прописані герої, оця атмосфера, їх діалоги, бо дійсно, коли читаєш, відчувається тут, що це Англія дев'ятнадцятого століття, а тут Америка двадцятого, бо по-інакшому навіть природа, по-інакшому люди розмовляють, інша атмосфера. Тому дуже раджу вам спробувати і сподіваюся, що його незабаром перекладуть українською, щоб український читач також зміг почитати цю незвичну книгу-експеримент, можна так сказати. Наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, її також немає українською, але вона є англійською, бо це роман американської або англійської письменниці Дженніфер Макмагон, називається The Winter People. Українською можна перекласти приблизно як «Зимові люди». Це роман, вже який поєднує елементи психологічного трилеру, детективу та надприродного жаху, такого, знаєте, горору. Це не містичний, але справжній жах. Тут у нас будуть дві часові лінії, тобто сучасність, де з родини зникає мати, а донька намагається розібратися, в чому ж справа і куди зникла їх мати, і розібратися в минулому. Від, ну, І потім це минуле нам теж будуть показувати як другу лінію. Тому це дуже така атмосферна та зимова, до речі, книга, яка точно вас, мені здається, налякає. Але в кінці авторка все пояснить, що ж тут відбувається і який жах переслідує людей, і від чого все почалося. Тут буде багато болючих та трагічних подій, людських втрат, втрат дітей, коханих. Тому якщо ви не любите таке читати, то краще відкласти книгу. Але для тих, хто не боїться, то я дуже раджу цю книгу, бо вона дійсно дуже атмосферна і лякаюча. Тут дуже багато стародавніх вірувань, містики, і все це описує авторка дуже так соковито, що аж стає, ну, жутко, дійсно. Дуже атмосферна, як на мене, книга. У мене на книгу на цю є більш детальний відгук, тому заходьте, дивіться, якщо вам вона зацікавила. Я просто роблю завжди такі відгуки на дійсно ті книги, які мене зачепили і про які мені хочеться поговорити більш детально. Я, до речі, хотіла у вас запитати думку, можливо, цю, цей формат треба трошечки змінити і розповідати про ті книги, які мене дійсно зачепили, не тільки якби про них якісь основні цікаві моменти, але, наприклад, в другій частині вже зі спойлерами якісь мої думки, або що мене дратувало в цій книзі, або подобалося. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях, бо я не знаю, чи змінювати формат, чи ні. І ще одна книга, про яку я ще не розповідала в своєму прочитаному, тому що буквально нещодавно її дослухала, слухала її в аудіоваріанті, і вона мені неймовірно сподобалася. Це «Регіль» польського письменника Міхала Шмелака. Єдиний мінус цієї книги, що я її не знайшла англійською і українською також. Вона існує тільки польською, але я вам про неї все одно хочу розповісти, бо може колись її перекладуть українською або англійською, або, можливо, ви читаєте польською мовою. І там у серці Бещад. Бещади – це така частина великої дуги Східних Карпат, які простягаються, це я все прочитала, від Лубківського перевалу Польщі до Торунського перевалу України. Ну, якось так. І у віддаленому там селі Росохате спокійне життя місцевих мешканців, це таке невелике село, порушує поява девелопера, який планує забудувати, збудувати там розкішний готель. І для цього їм на окраїні села біля лісу, і для цього їм треба вирубати частину лісу, якого називають Регіль. Це місце, яке оточене темними легендами. І згідно з місцевими переказами, будь-хто, хто наважиться зрубати дерево в цьому регілі, буде проклятий.
Коли ж перше дерево падає, а на будівельному майданчику знаходять мертве тіло охоронця, місцеві починають вірити, що легенда справдилася, і намагаються перешкодити цьому будівництву. Старший інспектор також розпочинає своє розслідування, але стикається з мовчазною згодою місцевих та глибокими таємницями всередині села, знаєте, такої маленької спільноти. До того ж з'являється ще там молода туристка, яка шукає зниклого брата і сама десь зникає, ніхто не може її знайти. І на перший погляд, коли я починала читати, то ця книга здавалася мені таким схожим на горор, і що там демони вбивають людей. Але потім потрохи ми розуміємо, що за цими злочинами стоїть все-таки людина. І думка про те, що демони існують насправді і живуть, знаєте, всередині нас, тут пропрацьована автором дуже класно, бо деякі люди, знаєте, настільки темні, що приховують собі дуже багато темних рис і вчинків. Спочатку, як на мене, була дуже повільна зав'язка і розкачка, але потім я не могла відірватися від книги, і розв'язка мені неймовірно сподобалась. І те, як автор в кінці читачу з різних дійсно сторін все по поличкам розклав. Тому я дуже раджу почитати цю книгу і сподіваюся, що колись цей роман перекладуть українською, бо міфи та легенди, які там розповідаються, ці гірські, знаєте, дуже схожі. І цікаво буде дослідити, як у нас таке. Якщо ви знаєте, можливо, у нас є якийсь такий карпатський трилер з цим колоритом, то я буду рада, якщо ви порадите, почитати і подивитися, як легенди відрізняються чи ні, бо це ну неймовірно цікаво. Ось такі найкращі детективи-трилери, які я начитала в цьому році. Якщо відео було корисно і сподобалося вам, то ставте вподобайку і пишіть, які відкриття в цьому жанрі були у вас в цьому році або, можливо, раніше. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Може, я теж щось придивлюся на майбутнє читання, бо, як казала, це мій найулюбленіший такий відпочинковий жанр. Тому дякую вам всім за увагу і до нових зустріч! Пока!